В 1909-му автопортрет, зараз селфі. Власні фото люди почали створювати задовго до того, як це стало трендом. Сьогодні селфі – це та річ, яка є у житті кожного чи не щодня. Та 16 березня в світі відзначають День без селфі.
Щодня сотні мільйонів людей роблять селфі під час прийому їжі, на подіях та просто вдома. Та психологи вбачають у цьому залежність. Тож чи можуть жити хмельничани без селфі? Будемо дізнаватись.
Згідно наших опитувань, хмельничани дійсно майже кожного дня роблять селфі. Кажуть, це один зі способів зробити гарне фото, не витрачаючи додаткових коштів та зусиль.
Так, роблю.
А як часто?
Ну, через день, може, десь так, пару раз в тиждень.
А ще раз? Часто робите селфі?
Кожний день.
Ну, селфі взагалі роблю не часто. Взагалі я більше люблю фотографувати інших людей, ніж сама фотографуватися.
Майже всі опитані ведуть активну діяльність в Інстаграм, та хмельничани впевнені, у будь-який момент можуть припинити робити селфі.
Ні, я не думаю, що це залежність. Це, мабуть, просто людям подобається це робити. Часто, може, хтось любить на себе там дивитися. Ну, але взагалі я вважаю, селфі, коли ви робите, це не так, як ви зі сторони виглядаєте. Тому я більше люблю, якби, якісь раптові фото.
Чи вважаєте, можна було б обійтись кожного дня без селфі?
Ну, звісно.
Так, звісно, без селфі можна прожити, я не бачу в цьому великої потреби.
Варто також пам'ятати, що смартфони забирають багато часу і можливість вільного спілкування, тож користуйтесь телефоном збалансовано.